Далі говоритимемо про психологічну підтримку людей, які зіткнулися із наслідками війни. Майже п'ятнадцять мільйонів людей в Україні після війни потребуватимуть психологічної підтримки. На цьому наголосив міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко в ефірі національного телемарафону. За словами міністра, у зв'язку із цим проводять аудит чинної системи психологічної підтримки та аудит наявних ресурсів. Також нині йде перенавчання сімейних лікарів та психологів. Більше про це будемо говорити далі. Керівниця та психологиня платформи безкоштовної психологічної підтримки «Розкажи мені» соціального проєкту Інституту когнітивного моделювання Ольга Корбут зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пані Ольго, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Пані Ольго, за словами Віктора Ляшка, міністра охорони здоров'я України, майже п'ятнадцять мільйонів українців після війни потребуватимуть психологічної допомоги. Наскільки масштабна ця кількість, наскільки велика ця кількість людей і як допомогти цим людям? Чи готова Україна зараз допомогти?
Ну, я не зможу сказати про всю Україну, так, я зможу сказати про нашу платформу. Ми почали працювати в дві тисячі двадцятому році, коли стикнулися з ковідом, так, і українці також зіткнулися з тим, з тим, що важко переживали цей період. Ось, але якщо зрівняти, наприклад, скільки заявок ми обробили з початку війни, то, то ця цифра набагато вища, ніж та, що була на початку роботи платформи. Тобто з початку війни ми обробили більше, ніж тридцять тисяч заявок від українців, а всього платформа обробила майже сорок сім, тобто це більше, ніж два рази. Наприклад, в березні на початку війни до платформи з'яв-, до платформи долучилося майже п'ять тисяч українців, які потребували допомоги. Тому маю думку, що кількість буде збільшуватися і після війни також.
Українські психологи зараз готові до такої роботи? Адже психологи – це теж люди, як вони готуються до цього всього?
І чи вистачить їм кваліфікації, адже ну, ніхто не був готовий до такого повномасштабного вторгнення?
Ну, е, світ не був готовий. Тобто ми перші, які стикаємось з такою проблематикою. Тобто а, ми проводили навчання і будемо проводити навчання для наших психологів. Ми будемо долучати, наприклад, досвід Ізраїлю, тому що вони дуже, ну, ближче до нас, можуть зрозуміти, що трапляється зараз з нашим суспільством. А психологи так, вони люди, вони можуть також вигорати, тому ми регулюємо те, скільки вони можуть взяти на себе клієнтських випадків, тобто, щоб не а, зійти зі свого ресурсу. Тому психологи можуть брати одну заявку на тиждень, хтось може брати, брати десять заявок на тиждень. Це залежить від ресурсу самого психолога. Але психолог має регулювати свій ресурс, це вже його задача.
Пані Ольго, розкажіть трошки більше про а, ваш проєкт, про онлайн-платформу і безкоштовні а, консультації. Розкажи мені.
Мгм. А, дивіться, це платформа, яка, яку ми зробили максимально простою. Тому чому простою? Тому що а, дуже багато звернень на платформу від людей, які перший раз звертаються за допомогою. Це дійсно є такою соціальною проблематикою, що досі українці вважають, що звернутися до психолога – це щось ненормальне. Це е, якась слабкість чи щось таке, що він не хоче визнати для себе. Е, тому платформа дуже проста. Ти заповнюєш там свій номер телефона, вказуєш, через який месенджер ти можеш зв'язатися, е, коротенько описуєш, який в тебе запит, що тебе тривожить, і відправляєш заявку. Один-два дня, і наш психолог обирає заявку стосовно тої спеціалізації, яку він має, і зв'язується з клієнтом. Тобто це може бути відеозв'язок, це може бути аудіозв'язок, і вони починають працювати. Тобто наша платформа надає одну безкоштовну повноцінну консультацію до шістдесяти хвилин. Якщо психолог має ресурс, має час, він може продовжити працювати безкоштовно з клієнтом, або вони можуть домовитися на якихось своїх комфортних один для одного умовах. Але наразі, наприклад, ми, так як ми соціальний проєкт, ми виграли грант з ООН, і в рамках цього гранту ми маємо надати майже дві тисячі безкоштовних консультацій українцям та виплатити гонорар психологам, які не можуть постійно працювати безкоштовно. І наразі клієнти можуть звернутися на нашу платформу та отримати до трьох годин безкоштовних консультацій від психолога в рамках цього проєкту з ООН.
Пані Ольго, з вашого досвіду, з вашої роботи, чи стали українці після повномасштабного вторгнення частіше звертатися до психологів?
А вже ж, як я і сказала, запит дуже зріс. Тобто з сімнадцяти тисяч до тридцяти тисяч – це а, дуже великий а, зріст. Тому так, ми живемо постійно в стресі, ми живемо в постійній тривозі. І психіка не витримує постійний стрес, вона потребує допомоги. Тому українцям потрібно знати, що вони можуть звернутися за допомогою, що це нормально, що це не слабкість, що є багато організацій, фондів, які зараз допомагають безкоштовно українцям.
Як самостійно ви, як самостійно визначити, чи можливо це потребу звертатися до психолога?
Тому що так. Вибачайте, але потрібно повторити. Я не почула, що ви запитали.
Як, як зрозуміти, що е, потрібно звертатися до психолога, що є така потреба справді, як людині це зрозуміти і усвідомити?
Ну, людина розуміє, як вона себе почувала до війни, так? Ну, в рутинному житті, як вона жила, які в неї були емоції, що з нею траплялося і що відбувається з нею зараз. Якщо е, пригнічений стан не закінчується, якщо є якісь то депресивні епізоди, якщо тривога постійна, така фонова, яка також не закінчується, якщо є конфлікти в сім'ї, якщо немає бажання працювати, радіти, жити, навіть жити. Тобто, якщо симптоматика відрізняється від того життя, в якому українці перебували раніше, так, і це впливає на якість життя, то так, потрібно звертатися до, за допомогою. Але це...
Дякуємо, дякуємо, пані Олю. Дякуємо за те, що знайшли час, долучилися до розмови в нашій студії. Це була Ольга Корбут, керівниця та психологиня платформи безкоштовної психологічної підтримки «Розкажи мені» соціального проєкту Інституту когнітивного моделювання.